Свій сьогодні цей контингент уже шість місяців не зростає. Не зростає через велетенські втрати російських окупантів. Тому зараз йдуть бої в Покровську. Окупанти несуть там чергові великі втрати, наголошую, оточення підрозділів немає. В Мирнограді теж йдуть бої, але на даний момент навіть в самому місті немає жодного окупанта. Наші оборонці продовжують їх нищити. Ті групи, які зайшли, були знищені. Хтось говорив про окупацію ще Куп'янська. Так от, в Куп'янську ситуація стабілізована. Стабілізована нашими штурмовими і десантними підрозділами. Тому вірте Збройним силам України, які завдають неймовірних втрат російським окупантам. Бо чотириста сімдесят тисяч за двадцять місяців операції – це не просування, це катастрофа для російської армії. Просто для прикладу, бо цю війну порівнюють із Другою світовою і масштабами Другої світової. Масштаби в Україні вищі, ніж в Другій світовій війні. Висадка союзників в Нормандії і нормандська операція, яка тривала теж доволі довгий час, забрала в союзників сорок три тисячі вбитими. Це були неймовірні втрати, і союзники довго зализували рани, не могли просуватися далі. Окупанти на одному напрямку в Донецькій області понесли за двадцять місяців втрати чотириста сімдесят тисяч вбитими і пораненими. Це називається успішна оборонна операція, і слава українським героям, українським солдатам, сержантам і офіцерам, які цю операцію проводять. Ми обов'язково вистоїмо в цій війні. Вірте в Збройні Сили України.